Сьогодні хочу познайомити вас ще з однією новинкою нашого магазина Alize три сезони. Видно, що пряжа дуже якісна, блиск добре проглядається в невагомій хмаринці мохеру. Не очікуйте від себе тут рівних петель, в мохері це не працює. Впевнена, що така тонка на перший погляд в'язка буде добре зігрівати за рахунок утримання тепла ворсом. Або як варіант можна додавати нитку люрексу для родзинки. Тому можете сміливо заміняти, комбінувати чи поєднувати нитки різної товщини в одному виробі. Виглядати буде теж дуже цікаво. Також додам, що особливість саме цієї пряжі. Я рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy-Yarn і я Яна. Сьогодні хочу познайомити вас ще з однією новинкою нашого магазина Alize три сезони. Але перш ніж ми почнемо, я хочу попросити вас перевірити, чи підписані ви на наш канал, а також натиснути дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Ну і не забувайте про лайки та коментарі. Мені дуже приємно з вами спілкуватися. Тож в моточку сто грам п'ятсот метрів і склад двадцять чотири відсотки вовни, двадцять п'ять відсотків мохеру і п'ятдесят один відсоток акрилу. Якщо береш його в руки, то відчуваєш, який він об'ємний, великий, м'який та доволі пухнастий. Ниточка тонка, з довгим ворсом, не щільно скручена, абсолютно не тягнеться. Вона не завжди рівномірна по довжині, інколи зустрічаються потовщення, адже три тоненькі ниточки оплітають пух мохера і вовни різного об'єму, але, чесно кажучи, це легко прибирається. Також додам, що особливість саме цієї пряжі в сатиновому блиску, який дає акрил. Видно, що пряжа дуже якісна, за що отримала сертифікат Екотек Стандарт. Якщо порівнювати три сезони з іншою пряжею, то вона в два рази товстіша за Alize Kid Royal та в два з половиною рази тоньша за Alize Mohair Classic. Товщина нитки така сама, як у Alize Atlas, якщо ви її пам'ятаєте. Тільки виробник зробив склад краще, а моток більше. Працювати з нею дуже зручно. Мохер не чіпляється за спиці, нитка не шарує, вона приємна на дотик. Ворс може сипатися, але не критично. Петлі гарно викладаються в полотні. Для в'язання такою пряжею я б порадила якісь гладенькі спиці, бажано з нержавіючої сталі. До речі, виробник радить використовувати їх в діапазоні від чотирьох з половиною до п'яти з половиною міліметрів. Я вирішила покластися на свій досвід та обрала четвірку для зразка лицьовою гладдю. Він вийшов еластичний, гарний, пухкий. Блиск добре проглядається в невагомій хмаринці мохеру. Впевнена, що така тонка на перший погляд в'язка буде добре зігрівати за рахунок утримання тепла ворсом, що заповнює всі проміжки між петлями. А от для резинки я вибрала спиці меншого розміру два з половиною міліметри.
Можу сказати, що як для мохеру вона дуже гарно розтягується та чудово тримає форму. Не очікуйте від себе тут рівних петель. В мохері це не працює. Але зрештою свої функції резинка буде виконувати добре. Ви не розчаруєтесь. Ще я вирішила поєднати мохер з люрексом. Я зв'язала зразок лицьовою гладдю теж четвіркою. Він вийшов трохи щільніший та жорсткіший, ніж попередній, але блискучий, еластичний та красивий. Гадаю, що такий варіант прикрасить вашу річ і буде виглядати ошатно. Зазвичай з такої пряжі в'яжуть шалі, палантини та хустинки. І для цього вибирають різноманітні ажури. Свій пров'яз я зробила спицями три з половиною, не дуже щільно. Він вийшов легкий, невагомий, ніжний. Візерунок добре проглядається. Зразок тягнеться у всі боки, легко драпірується, але все ж тримає форму. Щодо гачка, виробник пропонує його використовувати в розмірі два з половиною - три з половиною міліметри. Гадаю, що номер два з половиною буде замалий і речі будуть надто щільними. Тому я спробувала зв'язати зразок гачком три з половиною. Він не так тягнеться, як спицями, добре тримає форму. Задуманий малюнок добре проглядається під пухнастим мохером. Для плечових виробів цього буде достатньо. Для шали та палантинів краще обирати гачок чотири-п'ять міліметрів. Трохи про палітру. Alize нещодавно випустив цю новинку, тому асортимент нараховує всього шістнадцять популярних відтінків. Кольорова гама в основному спокійна, натуральна, пастельна, яка підійде кожній в'язальниці. Але є також і яскраві тони для прихильників ненудної зими. Номери кольорів співпадають з іншими лінійками мохеру від Alize, тому можете сміливо заміняти, комбінувати чи поєднувати нитки різної товщини в одному виробі. Або як варіант можна додавати нитку люрексу для родзинки. Виглядати буде теж дуже цікаво. А тепер пропоную подивитися на кольори, які є в нас в наявності. нуль один, двадцять один, сорок, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, шістдесят, шістдесят сім, сто шістдесят один, двісті двадцять чотири. Що можна зв'язати з Alize три сезона? В першу чергу це легкі павутинки чи теплі кофтинки. З нею також вийдуть чудові жакети, жилети і кардигани. Дивовижно виглядатимуть шалі та набори з шапки, шарфу та рукавичок. Але для головних уборів краще все-таки використати підкладку, щоб вітер не продував виріб. Також тонкий мохер з вовною можна використати в якості підмоту для тих же шкарпеток чи светрика. Як доглядати за виробами з цієї пряжі? Ручне прання, температура води сорок градусів, не терти, не викручувати та сушити у горизонтальному положенні. Виробник дозволяє використовувати праску на низькій температурі.
Свої зразки я прасувала на середній температурі з парою. Петельки вирівнялись, а ворс добре заповнив прогалини. Трошки про витрати. Одного мотка вам достатньо на шапку біні у декілька складень, на джемпер павутинкою середнього розміру чи на палантин розміром два на сорок всього два мотки. Тепер поговоримо про переваги та недоліки цієї пряжі. Плюсами я вважаю те, що вона якісна, м'яка, дуже тепла, хоч і тонка. Підійде як для спиць, так і гачка для будь-яких візерунків. Має ідеальну товщину, хороший метраж, гарний блиск в полотні та економічну витрату. До мінусів я б віднесла те, що пряжа не підходить для новачків, бо її складно розпускати. Вона може сипатися під час в'язання, а також я не можу порадити її алергікам та людям з занадто чутливою шкірою. Пряжа мені сподобалась, нічого поганого про неї не можу сказати. Вона гарна, м'якенька, доволі бюджетна. Якщо ви вже в'язали з Alize Mohair Classic, то уявляєте, що ця пряжа з себе представляє. Якщо я щось пропустила або вам є що сказати про Alize три сезони, напишіть нам, будь ласка, в коментарях. Ваші незалежні відгуки дуже допомагають майстриням при виборі пряжі. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайки, обов'язково натиснути дзвіночок. І всім па-па, солодких вам петельок!